Абсолютно всі сигнали повітряної тривоги супроводжуються пусками керованих авіабомб. Фактично впродовж всього дня, приблизно на добу ми фіксуємо таких ударів приблизно двадцять, в тому числі і по місту Харкову. На щастя, якщо брати минулу ніч, то це була переважно відкрита територія, однак все одно є руйнування часткові і житлового фонду, і відповідно цивільної інфраструктури. Ну і, звичайно, передмістя дуже страждає і е, інші населені пункти прикордоння, скажімо так, по півночі нашої території, по, відповідно, е, Куп'янському напрямку так само. Ну і зранку був удар по цивільному е, хлібо, е, тобто переробному, скажімо так, підприємству в Ізюмському районі.
Гаразд, стежимо тоді за оперативною ситуацією. А якщо говорити про ем, те, що відбувається підготовкою до опалювального сезону, якщо він не розпочався ще в певних регіонах, і в цілому, як вдається забезпечувати хорошу гуманітарну ситуацію?
Ви знаєте, щодо опалювального сезону, ми навіть зараз, коли вже він фактично розпочався майже по всій фактично державі, ми е, тобто продовжуємо і відновлення, і продовжуємо децентралізацію системи опалення, і цей процес е, не буде зупина, зупинятися ані в цей опалювальний сезон, ані фактично після того, як він навесні буде завершений. Бо оскільки є чіткі плани, які нам поставили і Офіс Президента, і профільне міністерство і інфраструктури, тобто децентралізація системи опалення – це фактично запорука того, що ми можемо стало пройти опалювальний сезон, незважаючи на постійні обстріли ані шахедами, ані керованими авіа, тобто бомбами. Коли фактично цілей для ворога сотні, а не одна ціль так велика, то, звичайно, шансів у нас на, тобто, багато більше. Якщо брати Куп'янський напрямок, то там опалювальний сезон досить важко буде проходити. Частина Куп'янська вже лівий фактично берег без опалення, і запустити ми там його не можемо. Навіть коли там іде приліт, як було кілька днів тому, по п'ятиповерховому житловому будинку, то навіть наші підрозділи Де Ес Ен Ес не можуть використовувати там спеціалізовану техніку для тобто рятувальних операцій, оскільки ворог постійно б'є цілеспрямовано і по національній, тобто поліції, і по підрозділам відповідно Де Ес Ен Ес. Тому вихід один, тобто евакуація як з лівого, так і з правого фактично берега по відповідно Куп'янському напрямку. Ну і якщо брати військову обстановку, то по цьому напрямку вона там найважча.
Ну і наскільки я знаю, що триває евакуація з Куп'янського і, і Ізюмського районів, і також в обласному центрі відкрився хаб для евакуйованих. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, дійсно, у нас евакуація посилена фактично триває. Щодня ми вивозимо близько двохсот людей. Це Куп'янський, відповідно, Борівські напрямки. Ну і, звичайно, у нас, наприклад, по місту Харкову вже перебуває біля чотирьох з половиною тисяч людей з Куп'янська, з тих фактично територій, з них чотириста три – це діти. І, звичайно, що ми мали забезпечити для людей єдине вікно, єдиний простір, де вони зможуть отримати всі необхідні е, послуги, тобто пенсійного забезпечення, соцзабезпечення, там і ветеранські послуги, і служба у справах дітей, і ЦНАП працює, і зібрані всі абсолютно представники наших міжнародних організацій, які можуть і людину проконсультувати, і оформити необхідні, тобто документи для отримання виплат тощо. Тобто єдиний простір, де люди зможуть отримати всю необхідну фактично допомогу, як раніше було у місті безпосередньо Куп'янську.